MikroTik L нуль нуль дев'ять U I G S R M – це гігабітний роутер без Wi-Fi з вражаючою потужністю та швидкістю. Виконаний в металевому корпусі червоного кольору, що одночасно виконує роль масивного радіатора. Розміри роутера становлять двісті двадцять на сто двадцять п'ять на двадцять два міліметри. На передній панелі бачимо кнопку Reset, під нею індикатори стану. Далі розташовані роз'єм живлення та один S F P порт, яким підтримуються S F P модулі один крапка двадцять п'ять джі та два крапка п'ять джі. І бачимо повноцінний порт U S B три нуль для підключення накопичувачів або три джі чотири джі модемів. Далі розташовані вісім гігабітних лан портів. Перший порт підтримує живлення PoE In, останнє PoE Out. На боковій панелі розташований один консольний порт R J сорок п'ять. Задня панель виконана у вигляді радіатора. На іншій боковій панелі є кнопка перемикання режимів. Загалом в цього роутера цікавий форм-фактор, який можна встановити в серверну стійку групою з чотирьох маршрутизаторів. Займе це лише один юніт висоти, причому він постачається зі всім необхідним для такого монтажу. Всередині маршрутизатора встановлено двоядерний процесор I P Q п'ятдесят вісімнадцять з частотою вісімсот мегагерц, має п'ятсот дванадцять мегабайт оперативної пам'яті та сто двадцять вісім мегабайт флеш пам'яті. MikroTik L нуль нуль дев'ять U I G S R M підтримує апаратне шифрування I P sec. Пропускна здатність I P sec становить близько шістдесяти дев'яноста мегабіт на секунду при використанні пакетів розміром тисяча чотириста байтів. Керування здійснюється операційною системою RouterOS Level п'ять з безліччю налаштувань, від простої швидкої маршрутизації до складних фільтрів мосту. Комплектація включає власне роутер, блок живлення, комплект для монтажу у стійку К сімдесят дев'ять, інструкцію та комплект кріплень К п'ятдесят два.